У Смілі на Черкащині містяни гуртом ремонтують інтернат для дітей з інвалідністю. Власне, планували впоратись ще минулого року, але коли забракло коштів, вирішили не відкладати і зробити все самотужки. На першій толоці була Ольга Косенко.
У цій кімнаті із самісінького ранку кипить робота. Одні здирають старі стильові карнизи. Інші зачищають стіни, які потім шпаклюватимуть та фарбуватимуть. Максим відкручує старі плінтуси. Про толоку у дитячому будинку-інтернаті у Смілі, каже, дізнався від свого приятеля, а той побачив оголошення у соцмережі.
Каже, що зараз ми можемо допомогти поробити якісь справи добрі для людей. Я думаю, чому б ні. За 10 хвилин я зібрався і поїхав.
Отак гуртом ремонтують кімнату соціально-побутової реабілітації. Вихованців з інвалідністю тут навчатимуть куховарити, прати, мити посуд. Адже діти, про яких змалечку піклуються працівники закладу, зовсім не готові до самостійного життя, каже директор.
Передбачається установка там тої самої пральної машини, встановлення там духовки, плити, для того, щоб вони могли приготувати собі їду, могли сісти похарчуватися, могли просто провести час зі своїми друзями, але під наглядом дорослих.
Роботи розпочали ще торік, але забракло коштів. Та й будівельна бригада майже повним складом стала на захист країни. Тож нині завершувати ремонт волонтерам допомагають не тільки працівники інтернату, а й самі вихованці.
Жик і на мусорку. Давай, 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 давай. Неси. Вони стоять над нами. Ну як їм не дать щось зробити, то вони потім будуть ображатися.
Матеріали та інструменти передала будівельна компанія з Черкас. Роботи тут стане на кілька тижнів. В планах ремонт двох санвузлів, залу лікувально-фізичної культури, масажного кабінету та перукарні. Із Черкаської області Ольга Косенко, Олег Клименко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.